Любі малята, подивіться, будь ласка, яка в нас гарна яскрава квітка, навіть сонечко посміхається. І в кожної квітки багато-багато пелюсточків. І в нашій квітці також їх дуже багато. Давайте порахуємо, скільки ж пелюсточків у неї. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як ми дізналися? Ми порахували. Ми почали рахувати з помаранчевого пелюсточка, так? І прорахували, і дійшли до нього. І нарахували, що 9 в нас пелюсточків. Сьогодні я хочу з вами поговорити про кольори. Кольори, які нас оточують, вони дуже-дуже різні. Вони є в нас 7 основних кольорів і безліч відтінків. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні кольори. Це зелений, жовтий, синій, чорний, червоний. І такі в нас відтіночки є ще помаранчевий, фіолетовий, ось, блакитний. І я хочу трішечки вам розповісти про кольори, що вони означають. От якщо комусь подобається якийсь колір, навіть можна про характер людини дізнатися по тому, який колір йому більш подобається. І кольори ще можуть щось означати і якось впливати можуть на стан людини. Ось ми з вами починали рахувати з помаранчевого кольору, і я вам розкажу про цей колір. Це в нас колір теплий, колір сонця, так? У сонечка багато там є помаранчевих таких відтінків. Це теплий колір, він зігріває. Так? Якщо нам дуже холодно взимку, і ми одягнемо такого кольору рукавички, то вони нас не зігріють таким фізичним теплом, але ми будемо дивитися і буде нам так казатися, вважатися, що вони тепліші. Це теплий колір, він поліпшує настрій. Настрій апельсин, так? Всі люблять апельсинку і мандарин. Ось якщо у вас поганий настрій, то я дуже-дуже рекомендую подивитися на помаранчевий колір і з'їсти апельсин. І у вас настрій покращиться. Зелений колір – це колір життя.
Колір листя, трави, колір всіх рослин, які під сонечком в нас ростуть. Цей колір, він заспокійливий. Якщо ви такі роздратовані чимось, трішечки знервовані, то треба на зелене все подивитися, навколо знайти зелений колір і подивитися на зелений, і зразу вам стане спокійно, так, приємно. Жовтий колір, колір сонця, також теплий колір, дуже він сприятливо на настрій також впливає. Це такий сонячний, світлий колір, його такі люди сонячні полюбляють, теплі, приємні для спілкування. Але я хочу сказати, що всі кольори, вони всі приємні, і в нас навіть і не може бути якогось одного улюбленого кольору, ми всі любимо всі-всі відтінки. Голубий, блакитний або синій, колір неба. Якщо його поєднати ось так, таке сердечко в нас вийшло, це буде прапор нашої України, так? З таких кольорів. Навіть ось у мене сердечко вийшло, тому що ми дуже любимо нашу рідну землю. І далі колір чорний, колір землі. Коли в нас трішечки ми засмучені, то ми можемо щось вибирати таке темне, так? Нічого нам не хочеться, все похмуре таке, і нам такий чорний колір більш пасує. Але це дуже гарний колір також. Це колір землі, я вже сказала, плодоріддя, колір і строгий такий колір. Якщо якась форма повинна бути у людини, то на якийсь таке заход якийсь, щоб нічого в одежі не відволікало, то одягають темну таку одежу, вона така строга вважається. І знов зелений, блакитний і фіолетовий колір. Це в нас відтінок, так, від синього, якщо синій змішати в нас з чорненького додати туди і коричневий, то в нас от вийде такий фіолетовий колір. Це колір квітів, теж гарний колір, але ще ось у цього кольору є сливовий такий, є така дивна річ. Кажуть, що якщо у вас дуже апетит такий великий, що вам хочеться їсти, якщо ви будете дивитися ось на такий колір, то апетит вгамовується, вже не так їсти хочеться. І той, хто хоче там схуднути, ось їм рекомендують посуд із фіолетового кольору <laughs> мати, щоб дуже багато їсти не хотілося.
І червоний колір, колір квітів, колір ягід, колір клубники, так, вишень, смородина, що ж там іще в нас червоного кольору, всі-всі ягідки є. Це колір, такий колір яркий, колір темпераменту, такого великого пристрасті, колір кохання ще кажуть, так? Коли ми комусь хочемо подарувати сердечко, то воно ось такого кольору, так, буває. Ось така в нас палітра кольорів сьогодні. Дітки, а я вам пропоную зараз обрати свій колір, який вам зараз сподобався. Якщо ви оберете червоний колір, значить вам хочеться грати, веселитися, десь побігти, поплигати, тобто збуджене таке у вас настрій. Якщо такий колір ви обрали, то вам хочеться чимось поласувати, щось вам трішки не вистачає, якихось солодощів або гарного настрою, <laughs> пілюлю таку. Якщо зелений, то ви спокійні або хочете заспокоїтись. Жовтий – це колір тепла, тепла сонця, він всім нам зараз не вистачає дуже його. Якщо блакитний, то ви спокійні, спокійні, такі впевнені, все у вас врівноважено. Якщо чорний, то ми трішечки-трішечки чимось засмучились або дуже серйозні такі. Але ми швидко замінимо ось на помаранчевий, і в нас буде все добре. Якщо ви вибрали фіолетовий колір, це також вважається кольором зосередженості і спокою. Бажаю вам завжди всіх кольорів, веселки в вашому житті і яскравої посмішки.